Ми задавали також питання щодо шляхів розв'язання кризи. І питання було, який варіант виходу з нинішнього воєнного конфлікту на Донбасі ви вважаєте найбільш прийнятним? Зелене – це продовження переговорів і мирне врегулювання. Ми бачимо, що в цілому майже 80% по Україні за продовження переговорів і, власне, більшість в усіх регіонах, від 70% на заході і все більше на південь і схід. І на Донбасі 94%. Щодо формату переговорів, то продовження мінських переговорів у нинішньому форматі підтримує біля 20%, а більшість хотіли б змінити формат і, власне, більше за все хотіли б залучити до переговорів Сполучені Штати і новий формат, де були б і Європейський Союз, і Сполучені Штати, крім Росії і України, підтримує 34%, тільки Україна і Росія 21%, і погоджуються на безпосередні переговори з ДНР і ЛНР 12%. Треба сказати, що відповідь на питання, ви вірите чи не вірите, що виконання мінських домовленостей дозволить встановити мир на Донбасі, теж показало, що більшість не вірить. 61% в цілому по Україні не вірить, і на Заході 75%, а більш за все вірять на півдні, і це 45%. Тобто, власне, тільки на півдні трохи більше людей вірить, ніж не вірить. В усіх інших регіонах більше не вірять. Оцінка того, чи виконуються угоди, чи не виконуються, теж от зеленим, що вони повністю виконуються.
Далі таке рожеве те, що вони в основному виконуються, але не повністю. Ну, що повністю виконуються, вважає в цілому 20% по Україні, і 16% на Заході, 15% в центрі, більш за все на півдні 36%, на Сході 24% і на Донбасі 22%. Але більше за все люди вважають, що в основному виконуються, але не повністю. І тих, хто вважає, що вони в основному не виконуються, але є деякі позитивні зрушення, і чи що вони взагалі не виконуються, їх приблизно 30% в цілому. І ця цифра зменшується від 40%, точніше збільшується від 40% до 50% на Донбасі. Наступне питання, яке ми задавали, це чи погоджуєтесь, чи не погоджуєтесь ви з твердженням, що керівництво Росії не буде сприяти повному виконанню мінських домовленостей. В цілому по Україні більшість 64% погоджуються. Тобто вважають, що ці домовленості Росія не буде підтримувати, причому 80% так вважає на Заході, і далі ця цифра поступово зменшується до 44% на Донбасі. Дякуємо за увагу.